Я краще оце полетів, ну полетів, помчав на острів Лепрозорій. Тобто 100 років, ну тобто є острів Африка, острів там пасовища, острів такий, острів такий, землі ж купа, та давайте там на цьому острові зробимо оце, а на цьому оце. І от в свій час, 100 років, 120 років тому, на одному з островів, оце ж там поряд, зробили лепрозорій. Тобто ця проказа була конкретною халепою, і ну добре, коли така географія у людей. Вони почали звозити групами. Перша група була там 300 людей звідси з Сибу. Відправили тут їх всіх по не знаю, наскільки це відловлювало, наскільки примусово. От, ну, те, що в відкритих джерелах є інформація, що ідея це була гарна для всіх, і в результаті їх там ніхто не цькував, вони жили самі по собі. І уявляєте, цілий от острів прокажеників протягом 100 років їх туди звозили.